Привіт! Сьогодні ми з тобою познайомимось трішки ближче, трішки поговоримо. Взагалі, як ти представляєш людям свою професію, коли, ну, питають у тебе, наприклад, ким ти працюєш?
Привіт! Е, Отже, моя професія Q A-інженер. Я тестую ігри. По суті, моя робота полягає в тому, щоб шукати помилки в іграх. Е, Я знаходжу е, місця, де щось працює не так, як задумано. Це може бути починаючи там від якогось дуже тусклого кольору якоїсь кнопочки, що її не видно, накладання якихось елементів, до якихось збоїв, або, можливо, це десь якась відсутність логіки десь в якомусь компоненті. Тобто все, що може зіпсувати ігровий досвід реального користувача, або просто його розчарувати, і він покине грати в гру.
Ну, це цікаво. А як ти поясниш людині, яка, ну, загалом дуже мало розуміє, ну, що суть тестування, наприклад, та ж сама бабуся, наприклад, або наші старі люди, що ти не просто сидиш, граєш і, о, тут є якесь не- не- недорозуміння, тут якась колір не той кнопочки. Як ти поясниш людям, які взагалі дуже далеко від цієї теми, і в їх розумінні тестування ігор це, ну, ти просто сидиш і граєш?
Ой, насправді це дуже розповсюджений стереотип, тому що, насправді, мабуть, всі мої родичі так і думають, що я просто граю і отримую за це гроші. От, але насправді все трохи складніше. Насправді гравець може пройти просто рівень і не звернути увагу на якісь деталі. Але моя задача зовсім інша. Я маю пильнувати кожну деталь, маю скласти багато варіацій розвитку подій, як цей рівень можна пройти, врахувати, де, де можуть виникнути баги і відловити їх. Якщо пояснювати так дуже примітивно, це як прогулянка вулицею. Проста людина просто гуляє на чилі, безтурботно, роздивляється собі небо і може навіть не мати ніякої цілі, просто йти по вулиці. Натомість я звертаю увагу на кожну деталь, можливо, у мене з собою є навіть збільшуване скло. От, і інколи я навіть навмисно намагаюся, скажімо так, зламати гру, щоб отримати збій. Можна також ще порівняти з грою в хованки. Тільки, на жаль, це така гра в хованки, в яку неможливо виграти, тому що всі баги, на жаль, чи на щастя, неможливо знайти.
Ну, це цікаве, до речі, питання, ми до нього повернемо, чому не можна всі прям баги знайти. Е, розкажи трішки про свій шлях, як ти взагалі чого почала, як ти прийшла до ідеї, що, в принципі, тестування ігор — це твоє, до тобі подобається, а, наприклад, це не інша професія.
Ой, я, чесно кажучи, дізналася про таку професію, як конкретно тестувальник ігор, вже, вже буквально перед тим, як я вперше подала своє резюме. А до того, скажімо, з самого початку я взагалі виправляла червоною ручечкою помилки в домашніх роботах.
І, мабуть, так.
О, так ви були вчителькою. О.
Е, і, мабуть, саме з тих пір я зрозуміла, що м, шукати помилки, думати, як, як би їх краще виправити, як взагалі пояснити, що це помилка, що це якось в моєму характері, що от у мене от такий от, ем, аналітичний склад розуму, і я всюди намагаюсь от щось підмітити, якось поправити і так далі.
Ну, у тебе була дуже потужна така аналітична база до твоєї першої роботи тестування ігор.
Е,
Теж вчитель — це дуже поважно і, на мою думку, воно в'яжеться. Тобто ти перевіряєш роботи, і ти теж приходиш, перевіряєш роботи, ну, тестуєш. В принципі, як на мене, дуже непогано тобі скіли вона дала. Так, таке таке питання, дуже цікаво нам ставили.
так.
Ти пам'ятаєш свою першу протестовану гру? Можливо, навіть в контексті, ну, якщо нам не дозволяють казати назву гри, свій перший баг, коли ти сказала: ого, вау, ну, типу, він тебе здивував.
Ой, насправді, е, перших протестованих ігор, мабуть, було кілька, я вже не дуже пам'ятаю, адже під час навчання, ем, ми тестували якісь дуже базові казуальні ігри, мабуть, кожен в своєму житті хоча б раз грав в таку. Ем, і, як на мене, на той час я не дуже концентрувалась саме на іграх, як на тому, як складені тест-кейси, тому що для мене все було нове, і я намагалася просто зрозуміти, як взагалі працює ця система, і для мене все було вау. От, а мабуть, вже перший баг, який мене дійсно вразив і який я довго ловила, щоб знайти конкретні степи, е, це було вже на моєму рідному проєкті, назву, е, на жаль, не скажу. Е, але, е, я переві-, перевіряла івенти і гралася з, е, онлайн-офлайн режимами, і награлась до того, що зламала, ем, весь тутор івенту, от, і поп-ап івенту, який з'явився, він був повністю зламаний. І я така думаю, ого, я все зламала, клас. І це взагалі дуже прикольно, що коли ти ламаєш, е, щось, а тобі ще за це ще й дякують.
Ламати і бути щасливим — це прям цікаво.
Так, це мистецтво.
Да, це прикольно. Ти зараз працюєш в компанії SnoopGame. Розкажи, будь ласка, про свій досвід, коли ти працюєш в команді над проектами не просто, ну, одним, конкретно якоюсь компанією, а з різноманітними постійно. Міняються проекти. Як тобі, ну, взагалі відчуття, що ти не, не стоїш на одному проекті, а одразу на різних можеш бути?
Ой, насправді це дуже надихає, і це дуже круто, що є можливість, е, спробувати щось нове, а не постійно займатися, е, одним і тим самим проектом. От, е, по-перше, це, е, можливість, е, <clears throat> е, потестувати ігри різних жанрів, спробувати різні підходи, е, тому що на кожному проєкті є свої правила. Це, це також ігри з різних країн, тобто різна культура. І от е, це дійсно велика, велике різноманіття. І в такому, якщо в ключі розмовляти, то це також тренує гнучкість мислення, тому що кожного разу доводиться трохи переналаштовуватися, от, і це не дає розслабитися. От. Ну і, звичайно, це велика команда колег, однодумців. Насправді це дуже прикольно, коли тебе оточують люди, з якими можна пообговорювати, поміскувати над багами, які завжди допоможуть, з якими можна пообговорювати якісь імпрувменти, фікси, чи це було доречно чи недоречно, посміятися над якимись забавними багами. І навіть е, завжди є про що порозмовляти навіть поза роботою.
Тут теж, теж круто, і коли є така команда, мені здається, це прям майже як сім'я одна. Е, Лілія, скажи мені, будь ласка, от е, багато людей, напевно, після нашого інтерв'ю і до цього часто приходять думки, а може мені піти в Q A, може мені піти в тестування. Що б ти сказала цим людям, щоб вони, ну, хоча б перевірили або зрозуміли, як це, ну, знаєш, неповноцінно бути на роботі, але хоча б трішки відчути experience от щоденної рутини тестувальника ігор. От чого їм почати?
Ой, ну, однозначно я б порадила дійсно спробувати. Якщо людина дійсно відчуває в собі ем, от, е, прихильність до такого типу роботи, адже інколи робота дійсно буває дуже рутинною. Тобто, якщо людина ем, має аналітичний склад розуму, дійсно часто помічає якісь дефекти і їй, їй би приносило задоволення от, щоденно займатися цим, звичайно, варто спробувати. Зараз є велика, великі багато можливостей на, на тому самому Ютубі знайти безкоштовні курси, їх є багато на будь-який смак. От, можна просто продивитися якийсь безкоштовний курс, вони навіть є одразу з практикою, спробувати трохи практики.
Mm.
Можливо, потім, якщо виникне бажання от взяти якийсь додаток, який, яким людина часто користується, і спробувати застосувати набуті знання на практиці, або якщо це гра, взяти гру і виділити якийсь функціонал і спробувати от описати його, скласти на нього, наприклад, чек-лист і подивитися, як це працює.
Mm, тобто можна взяти свою улюблену гру і, наприклад, спробувати свої сили там, да? Наприклад, з іншого боку подивитися на свою улюблену гру, скажімо так, в такому кейсі.
Так. Так.
От також е, є багато варіантів, е, є такі штуки, як тест-драйв професії.
Mm.
Я нещодавно стикалася з цим. Е, мені здається, це невеликий інтервал часу, там, здається, тиждень чи два. Е, тобто там одразу дають і теорію, і практику. Дійсно можна е, спробувати себе, навіть працюючи в команді. І мені здається, це дуже круто. Раніше такого не було. Наприклад, коли я навчалася на курсі, такої можливості не було. Я б, мабуть, скористалась на той момент, якби в мене був такий шанс. Е, ну і також, мабуть, найскладніший і найдовготриваліший – це е, стажування в компаніях. Але там підхід трошки інший, там треба більше вкладатися, більше прикладати зусиль. Як правило, це кілька місяців. От, і, звісно, на це треба виділити трохи часу. Тому е, вибір надзвичайно великий, і якщо є бажання, то тільки вперед.
Ну, що ж, дійсно, тільки вперед, тільки вперед добувати свої цілі. Лілія, дуже дякую тобі. Це була достатньо легка, така розважна розмова в легкому стилі пояснення. Скажи, будь ласка, наостанок три речі, які дає тобі ця робота.
Ой, мабуть, перше – це почуття задоволення, е, як і від самого процесу, так і, е, так і взагалі від атмосфери. Насправді дуже прикольно побачити своє ім'я, або якщо не ім'я, то е, ім'я компанії у списку людей, дотичних до розробки гри, і знати, що ти теж вніс свою лепту, і завдяки тобі гра стала трохи кращою. Друге, це, мабуть, постійний розвиток, адже завжди приходиться повчитися чомусь новому, завжди є від кого повчитися, але завжди щастить з наставниками. Ем, і третє, це, мабуть, дійсно команда, коло однодумців, з якими дуже класно спілкуватися, і ми завжди з ними на одній хвилі.
О, ну це супер, супер, коли колектив розуміє тебе, і ти розумієш колектив як одна команда. Ну що ж, Лілія, дуже дякую тобі за таке коротке інтерв'ю. Це було прям класно, потужно. І я задоволений, що ми змогли пояснити людям, як це, от трішки рутини тестувальника. Дякую, що прийшла.
Дякую, що запросив.